Така легенька буде тренування, бо два тижні відпочивав. Починаємо з брусів.
Халтури.
Ха, блядь, хал. <laughs> О, блядь.
Я тобі вже двадцятку тут поставив.
Ото, блядь, заставляє мене вдівати ото всякі ланцюги на себе. Так, у нас сильно не пердіти в мікрофон.
Не спіши.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. О!
Да. Ти діду, діду.
Чому вправа е, на брусях сама важлива і актуальна? Бо це що? Бо це база?
Тут працює багато груп м'язів. Тут працює грудь, тут працює трицепс, тут задіяні предпліччя, тут задіяні дельта. Тут це не треба робити кожного окремо, тут задіяно майже
Добре. То, щоб ви собі знали. О, ще трохи важче.
навіть хват пальців працює. Не вставляй, там не
Де? Ой-ой-ой. Так. Тут двадцять п'ять кілограм. Нормально. Ну, враховуючи те, що я не займався два тижні. Ще заєбісь. Баба. Можна поговорити, поки музики нема. Все, блядь, наговорилися. Фу, бля. Третій підхід пішов. Що, пацани, сьогодні тренуємося. Не забудь підписатися. Вам і новий TikTok, тому, відповідно, їбашим, блядь.